Чешуєчка. Клас, слухайте, вообще вогонь. Так як я і думав, на цьому полі під таким сигналом тільки може бути нак. Михаїл. Напевно, так. Буквально третинку штика викинув і дивіться, що мені потрапило. Пряжечка. У мене зараз серце так тьохкає. двадцять один, двадцять два. Дивіться. Привіт всім підписникам, гостям мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Друзі, сьогодні ми знову на цьому полі. Сьогодні ми знову тут в розвідки. Шукаємо артефакти, монетки і все, що буде цікаво. І обов'язково я вам все покажу. А ви не перемикайтеся, ставте лайкосики, підписуйтеся. Гості, особливо гості, підписочка. І, друзі, не забуваємо про щасливі п'ятсот підписників. Ну що, друзі, як завжди, менше слів більше діла. Погнали, шукаємо. Традиційно, що по налаштуванням? Ходжу на програмі пляж один, чуєчка двадцять шість. Тут у вас по ситуації, тут у вас по ситуації. Гучність я в наушниках двадцять один, на каналі Т один гучність у мене три, threshold одинадцять, threshold на каналі P T, тобто на ферумі у мене чотири. Поліфонія. Маска сегментів закрив я перші три поділки, тому що мені е, фольга тут не потрібна від трактористів. Трактористи часто викидують тут пачки з-під сигарет, тому щоб її не копати зайвий раз, я вирізаю троєчку. А далі вже від чотирьох і вище всі сигнали в мене відкриті, тому що це поле, воно дуже цікаве. Е, я вам відкрию таку таємницю, ті, хто дивляться мій канал, вони в курсі. Тут дуже велика наслойоночка, починаючи від скіфів, закінчуючи імперією. Тому, щоб не пропустити нака і щось цікаве зі старовини, в мене всі канали далі від троєчки відкриті. Тут маску сегментів я залишаю без змін. Відгук п'ять, відгук на ферум нуль. Такі в мене сьогодні, друзі, налаштування. Всі метали відкриті. Ну що, вам приємного перегляду, мені шикарних знахідок. Погнали! Такий сигнальчик цікавий, друзі. Давайте копнемо, подивимося, що це у нас. Він такий короткий. Якась товста проволока буде. Кусочок товстої проволоки, мені здається. Бо якась... Або гільза. А ось і ні, друзі, я вже бачу, що щось цікаве. Дивіться. Ви це бачите? Дивіться. Парам. Радянщина. А, блін. А я то надіявся, що щось цікаве. Так, радянщина, друзі.
Ха. І що це у нас? Дві копійки. Да? Дві копійки радянщини, не бачу, правда, який рік. Ну і не дуже важливо, якщо чесно. Не за нею я сюди приїхав. Але як знахідка, забираємо, шукаємо далі. Продовжую йти отак рядочком. І дивіться, у мене сигнальчик. Лопаткою підкопнув, дивіться, випала пряжечка. Дивіться, яка гарненька. Класно. Слухайте, така з узорчиком. М-м, прикольно так. Вам би так на сонечко її. О, дивіться, яка гарна пряжечка. Олов'яниста бронза. Слухайте, класно. Навіть і мити не потрібно. Ну що ж, гарна знахідочка, супуточка. Значить, ходили тут люди, щось губили. Тому продовжуємо наші пошуки. Дійшов я так по рядочку майже до краю, і в мене був сигнальчик, дивіться. Оп. Бачите? Чешуєчка. Клас, слухайте, вообще вогонь. А ну-ка. Петровська. Да, срібна. М-м, гарно. Кавпатинки, класно, дивіться. М-м, вообще круть. Так, видно? О, дивіться, як видно коника. А з цієї сторони надписи. Петр. Петровська чешуя. Ну, я знаю, вона тут є. Це дуже добре. Класно. Ось вона мені і потрапляє. І це не може не радувати, друзі. Ну що ж, а ми продовжуємо шукати далі. Ось. Майже до краю дійшов. Зараз дійду до краю, перестроюсь на сусідній ряд і буду повертатися назад. Знахідочка є. А це дуже добре. Мене це радує. Погнали. Можливо, нак буде? Давайте дивитися. Да, друзі, дивіться. Так як я думав, на цьому полі під таким сигналом тільки може бути нак. І так, дивіться, який маленький красень. Угу. Клас. От такий гострий. Слухайте. Крутяк. Ховаюся трошки від вітру, бо на камері то мікрофон, а на цій камері немає. Дивіться, який гарний. Малий. М?
Олов'яниста бронза, ціленький, гарний. Клас. Ну що ж, знахідочка. Радує, радує. Маленька, але приємна. Ну що ж, шукаємо далі. Так і продовжую крутитися на такому невеличкому п'ятачку. І у мене знову сигнальчик. Друзі, не показую в онлайн, тому що і проволока, і чешуя попадаються під одним сигналом. Тому копаю проволоку, знімаю, потім задовбуюся. Коротше, наступний сигнал проволочний. Не знімаю, копаю і чешуя. Хе, ну, якось так. Але вже ось результат вам показую. Ось така чешуєчка у нас. Тихо, не падати. Так, да, є ось така чешуєчка у нас класна, гарненька. Ну, слухайте, до копілочки і продовжуємо вихажувати цей квадратик. Ну що ж, клас, погнали. Друзі, був гарний сигнальчик. Ну, як гарний, такий спорний. Але дивіться, ось щойно так буквально третинку штика викинув. І дивіться, що мені потрапило. Пряжечка. Слухайте. Клас. Ха-ха. Друга пряжечка. І одинаково причому. Ой, класно. Ой, тільки погляньте яка. Ммм, круть. Пойдет, пойдет. Ну що ж, знахідочка. Може, сьогодні комплект зберу? Слухайте. Ну що ж, шукаємо далі. Ну, такий непоганий сигнальчик. двадцять сім в точку. Або чешуя так лежить, або радянщина. Дивіться, взагалі не міняється. Щось мені дуже здається, що буде радянщина. Або... Ну... О, да, друзі, дивіться, чешуєчка ще й не маленька така. Гарна. Класно. Так, вмикаю другу камеру і ми з вами подивимося разом. І так, друзі, дивимося. Дивіться, яка гарна. Класна. Здоровенька. Ось така немаленька. О, вона ще, походу, трошечки підзатерта. О, друзі, то це у нас не Петровська. Явно не Петровська. Це у нас щось, щось інше. Михаїл. Напевно, так.
От така чешуйка, гарненька, срібна, класна. З цієї сторони затерта. Навіть мити не буду. Надписи побачили з вами. Я думаю, цього буде достатньо. Ну що ж, до нашої копілочки забираємо, продовжуємо шукати. Продовжую так іти рядочком. От. Так що, ну непогано, непогано. Але я вам чесно скажу, трошки пустувато, пустувато. Ну це і край поселення, тому я так сьогодні по планам взяв так полоску. Ну, коротше, от відціль і до краю. І оце отак чик-чик-чик-чик-чик, край відбив рівненько. От, а потім почав так змієчкою прям плотнячком вихажувати. Ну, ось де. От така ось де чешуєчка. Гарно. Черговий сигнальчик. Стабільних двадцять вісім, але було там двадцять шість двадцять вісім в землі. І дивіться, що мені потрапило. Так. Бачите? Комочку. Кіндер-сюрприз. Так, і ми її зараз спробуємо дістати. Так, так, прикольно. Обережно. О, да. Оп. Так. Є у нас чешуєчка. Дуже добре. Клас. Клас. Неподалік, до речі, від тієї. Дивіться. Ох. Тут буквами великими, і вона така потовще зроблена. Так, і у нас ось де всадничок. Коп'єм. О. От такий. Ну, слухайте, гарно, гарно. Забираємо. Продовжую тут так крутитися. От. Непогано, непогано. Мені подобається. Друзі, я навіть не знаю вам, що сказати. Слухайте, я, в мене серце так тьохкає. Коротше, я вам почну з сигнала показувати, а ви вже самі дивіться. Коротше, двадцять один, двадцять два. Дивіться. Піном нащупав. Бачите, що лежить? А тепер я просто... Я б цей колір побачив, я не знаю, я не вірю, що це воно. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Воно важке, просто важке. Дивіться. Ух, який шмат.
Я б зараз би сказав би моя прелість, але це не той випадок вообще. Це просто жир. Жир. Мені дуже цікаво, що це було. Воно ось отак ось обрублено. Ось отут, точніше, не обрублено, а обломане. Але подивіться, який шмат розміром, як фаланга пальця. Вагою, ну, грамів, я не знаю, грамів сім, коротше. Десь так, точно. Крутяк. Просто крутяк. Подивіться на цей шматочок. Ой-ой-ой-ой-ой. Нарешті цей сезон розпечатаний риженятком. Це дуже круто. Прям дуже. Це ж, напевно, тут десь ще є інші шматочки цього виробу. Ну що, друзі, гріх не поставити лайк. Крутяк. І знову сигнальчик, друзі. І дивіться, що мені потрапило. Чешуєчка. Слухайте, гарно. Гарно. Ховаюся від вітру, друзі. Піднявся такий вітерець. Ой, дивіться. Петровська. Да, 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 Петровська. І тут буде всадничок непогано виднітися. Дивіться, як гарно. Ну, так ми її тихенечко шик. О, всадник на коняшки з коп'їшком. Тоненька така вообще. Ці, ці чешуєчки б'ють набагато менше, чим стандартні. Стандартні б'є там, коротше, десь двадцять чотири тридцять, а ці б'ють вісімнадцять двадцять чотири. Так що для тих, хто копає чешуєчки, щоб знали, це проволочний сигнал і його копати треба. Бо може попастися ось така маленька, гарненька монетка. Ну що ж, забираємо, шукаємо далі. Ну що, друзі, черговий сигнальчик. І щось мені потрапило. Якась монетка. Ага, дві копієчки. Дві копієчки радянських. Якого? Не бачу, який рік. тридцять шостий. Ну, щось типу того. Ну що ж, непогано, непогано. Знахідочка забираємо, погнали далі.
Ой, друзі, дивіться, яка краса. Слухайте. Оце мені попалося. Кіндер-сюрприз. Так. Вмикаю іншу камеру і дивимося. Так, дивіться. Я ще не до кінця. Ой, все, до кінця розпакував. Зліпочок такий прикольний. І ось така мені класна підвісочка потрапила. Слухайте, гарно. Дуже гарно. Дуже схоже, до речі, на гудзик гирьку. Але вона, бачите, зроблена з двох половинок. Ну, гудзик гирьку так не робили. Це щось стареньке. Олов'яниста бронза. Гарно відлита. Клас. Ціленька. Можливо, це сережечка навіть була. А можливо, якийсь кулончик такий. Чук. Ну, не знаю, не знаю. Треба дивитися буде в каталогу атрибутики. Ну, як знахідка, супуточка гарна. Ой, хорош, дивіться, який сигнал був. Ух, я думав, що буде якийсь шмурдяк, а тут нак. Ха-ха-ха. Клас. Я знаю, що на цьому полі є наки. Вони, правда, тут дуже рідко потрапляють, але є. Є. І ось де один із них. Я вже минулих разів тут понакопував наків. Ух, він, повірте, він такий гострий капець. Ах, який красень. Ну що ж. От така знахідочка. Фух, погуляв, друзі, дивіться, яка на мене хмара сунеться. Просто. Я вже збираюся, завершую свій коп. Традиційно наш обзорчик, що мені сьогодні вдалося знайти. Друзі, п'ять чешуєк Петра Першого, петровські срібні, дві таких гарних пряжечки. Отаку ось пряжечку, дивіться, яка вона. Мені здається, теж їхніх періодів. Два нака щойно ось крайнього цього підняв. Отаку ось де підвісочку, мені здається, напевно, це було на кінську упряж підвісочка. Ось таку свинцеву пластинку. Дивіться, вона з орнаментами, можливо, це була вісла печать. Наперсток, частинка від наперстка і п'ять радянських монет. Ну і, друзі, звісно ж, звісно ж, риженятко з AliExpress. Ось так воно виглядає. Дуже важке, друзі. Прям дуже. Я бачу, що воно ось обломане, бачите як?
Мені здається, десь ще тут є його частинки, бо воно так з конусом іде, так на потовщення. Дуже цікаво мені, що це за виріб був такий гарний. М-м-м. Зібрати б його повним. Ну що ж, риженятко з AliExpress порадувало. Знахідки сьогодні мене дуже порадувало. Срібло є, пряжечки, наки, все є. Сьогодні прям бомбанув класно. Ну що, друзі, вам як завжди. Дякую за те, що дивитеся мої відосики. Мирного неба вам і хай щастить!